Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Дивіться, як гарно квітує одеська вишня. В нас так називають, я не знаю, може, вона якось по-іншому називається. Але оце перший рік, що вона так гарно квітує. А то спочатку взагалі нічого не було, а потім по декілька ягід і все. Хочу спитати, хто може в цьому розбирається. Мені сказали, що треба посадити коло неї звичайну вишню, і тоді вона буде плодоносити. Побачимо, звичайно, в цьому році, що з цього буде, але якщо хто знає, то порекомендуйте, що мені робити. Ну і тут пішла поросль, навіть ця цвіте. В мене було молоденьке дерево, то дуже довго не цвіло. Тут уже і поросль. Ну, вже не хочу зараз трогати, то вже на осінь десь повикорчовую, повирубую все, а так все добре. І дійшли руки до сунички. Дивіться, як гарно цвіте. Просто супер. І сапаю, і проріджую одночасно. Ось, бачите, такий вигляд і тут, де я вже попрацювала. Ось так, друзі, прорідила. Взагалі збиралася навесні її пересадити, але так стрімко весна <laughs> двигається, що не встигаєш, вже цвіте, то вже не хочу трогати. Ось бачите, в мене в цьому місці ну, геть відрізняється від цієї, ця низенька та велика. І в минулому році тут були міленькі, пахучі, ну, суниці, як, ну, звичайна суниця. А тут якась і ягода невелика, і смаку ніякого. Але залишила, я ж кажу, шкода. А коли будуть дозрівати ягоди, то те, що погане, буду відразу викорчовувати і викидати. А тоді вже на осінь вже собі пересаджу і зроблю грядочку. Садила, було трошки, це мені знайома дала, але, бачите, розповзлася хто зна куди. Тому треба зробити знову грядочку гарну, і буде все добре. Також вже квітує полуниця повним ходом, теж тут мала порозріджувати, попересаджувати, але не знаю. Якщо підуть дощі і буде можливість, то ще, може, щось пересаджу. А якщо ні, то вже прийдеться так лишати теж до осені. І кому обіцяла, я не знаю, якщо, ну, буде сприяти погода, оце в ці дні передають дощі, то я накопаю і якщо зможу, якось передам. А так, якщо що, то на осінь. Так що не обіжайтеся, як кажуть, на мене, я не спеціально, але бачите, такі обставини, то в мене не виходить, то у вас і виходить, що не можу на даний момент задовольнити ваші потреби. Ось квітують вже такі іриси. Це низькорослі. І ось такі, дивіться, які гарні. Просто супер.
І ще хочу показати вам одну корисну пораду. Бачите, на стовбурі молоденьких дерев ростуть отак внизу пагінці. Їх треба прибирати до тої висоти, до якої ви хочете формувати, щоб розходилися гілочки. Ну, я десь отак, мабуть. А там уже хай розгалуджується. Хоча отак. Отак, бачите. Тому що з цих росточків будуть гілочки, і вони не треба, щоб тягнули соки з дерева. Друзі, готую своїм курчаткам вітамінний обід. Нарізала деревію, кульбаби, зварила яйце, додала крупи. У мене тут суміш 3 в одному: кукурузна, пшенична і ячмінна. Все добре перемішую, переминаю і будемо годувати вітамінчиками своїх курчаток. Ось даю їм їсточки. Ідіть, тіпа, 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 тіпа. Ідіть, їсточки, вже постелила їм соломку, бо пелюшки не встигаю міняти. Так що ось так. Ідіть, їсточки. Спочатку дивимося, що ж це таке цікаве. Пробуємо. Гусеня саме сміливіше. Ось так, да-да-да. Давайте їсточки. Щось не то. Нічого, зараз роззнакомляться, будуть їсти. Їмо. А ці вже наїлись, полягали, відпочивають. Знову вирішили поїсти. До речі, друзі, залишилось 16 штук. Ну, те калічку ми прибрали, а друге, що на ножку шкандибає, залишилось. Таке воно вроді живеньке, гарне, тільки трошки шкандибає, побачимо, може і виходиться. Так що такі в нас справи. Отак. Ну от, з'їли майже все. Молодці. Думаю, що це так пахне. А це вже, дивіться, бузок розцвів. Хочу зламати пару гілочок, поставити в хату.
Супер, такий запах приємний. І от, друзі, вже айва починає розквітати. В цьому році багато квіточок і на другій є. Так що будемо сподіватися, що будемо з айвою. Я сьогодні попрацювала гарно, трошки понаводила тут лад. Ще, звичайно, роботи хватає, але і то добре, що зроблено, то вже робити не треба. Не знаю, на завтра передають дощ і похолодання, тому ще поки нічого такого теплолюбивого не висаджувала, вже пройде це похолодання, тоді, мабуть, буду вже висаджувати. А на цьому все, друзі. Дякую всім, хто додивився, хто ставив вподобайки. Велике дякую, хто пише коментарі. Я вам дуже вдячна. І до нових зустрічей. Пока.